Чотири.
Швидше, Вань. Біжи, біжи просто. Зупиняйся.
Добре.
Пацани, просто пробігайте квадрат, не зупиняйтесь. Вань. Це останній, просто швидше, Сока.
Кісь Владислав, Бровченко Максим. Готовий? Оп!
Швидше, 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 швидше.
М'яч впритул до планки. Три. Добре. Бровченко Максим, Кравченко Мирон. Готовий? Оп!
Швидше, кіт. Швидше. Швидше, Влад. Да. Молодець. Хорош, Ева.
Чотири. Добре. Кравченко Мирон, Лисенко Михайло. Готовий? Оп!
Швидше, Зін. А на що ти?
Набіжи на ласі, набіжи на ласі.
Та ні, он третій раз стойки начал обходити.
Я побачив, да, ну що я. Хлопчики, зупиніться. Бачите, тільки що Зінчик в кінці неправильно зробив. Так само, як ви бігли, так і біжте з м'ячем. Одна коло, конус, початок.
Чотири.
Стійки, вперед, стійки, назад і все. І останній конус саме ходили без м'яча.
Добре.
Не міняйте нічого, що ви думаєте?
Лисенко Михайло, Мельник Матвій. Готовий? Оп!
Міша, швидше.
Дальній конус побіг, набігти на бік, дальній конус. Швидше, Володя, менше, менше.
Останній.
І набігай. Лазарев, Лазарев, забігай!
Добре. Мельник Матвій, Бортник Іван. Готовий? Оп!
Давай, Льовочка, швидше.
Три.
Давай, Меленька, давай.
З любого боку можна, з любого боку. Чотири. Рухайся, рухайся до п'ятого вже.
Ривок, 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 ривок.
Добре.
Давай, давай, Льова, давай.
Пробігай, пробігай!
Бортник Іван, Мещишин Микола.
Пацани, відійдіть від Жінки, ви заважаєте, коли он стань туди в ту сторону.
Готовий? Оп! Ні-ні-ні, стой, стой.
Що буде прям
М'яч, я говорив, впритул, ти його за два метри залишаєш. На старт. М'яч впритул, тобто торкається планки або на, або за нею. Зрозумів?
Біла, поки все нормально, я бачу.
Будь ласка, туди працюй з самого початку. Стип, стой. Готовий? Оп! Поїхали. Отак правильно. Раз.
Ваня, швидше, Ваня.
Вперед і назад.
Два. Три.
Тепер тільки дальній конус і лазери. Дальній конус максимально плотно.
Швидше, Зіна, Ваня, швидше.
Чотири.
І лазери, забіжи, не зупиняйся, біжи, біжи, біжи!
Швидкість! Швидкість!
Добре, єсть.
Ні, ні, он нормально, он не спи... Вова, він не спинявся. Він нормально.
Класно.
Ні, ні, нормально, він ривок.
Мищишин Микола, Качківський Лукас.
Нормально, нормально.
Готовий?
Він м'яч
Вперед, назад.
Оп!
ударив і побіг.
Ні, м'яч
Раз.
назад.
Два.
Та назад теж міч, будь ласка.
Так, Оля, молодець.
Три.
Конус, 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 конус дальній.
Чотири.
Давай.
Бігай на фініш. Бігай на фініш, забіжай, забігай туди лазери.
Златка, швидше!
Добре.
Ви повинні знати не м'яч, а ви повинні максимально швидко там забігти.
Качківський Лукас, Мельник Григорій. Готовий, Лукас? Оп!
Саня, швидше чуть-чуть. Да, Сань, молодець, сейчас хорошо.
Добре, молодець.
Стой, стой.
Лука, швидше.
Добре.
Ривок, Сань!
Біжи туди, ти забіжай, ти забіжи обов'язково.
Умничка, Лукас, давай, хорошо, молодець.
Лукас, м'яч впритул до планки мав зупинити.
Давай, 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 давай. Хорошо, Лукас, молодець.
Мельник Григорій, Копусь Андрій. Готовий, Гриша? Оп! Гриша, м'яч впритул до планочки, зупиняємо. Шукай, шукай.
Обов'язково ти, ти маєш пробігти, ти маєш пробігти, так.
Впритул до планки, м'яч має доторкатися до планки при розвороті. Отак нормально. Ще двічі. Останній. Добре. Копусь Андрій, Вартанян Максим. Готовий? Оп!
Пробігай, пробігай!
Два, добре. Три. Рухайся далі, рухайся далі. Чотири. Добре, давай, давай, дякую, помог. Добре.
Брова, швидше!
Вартанян Максим, Рєпкін Володимир.
Готовий?
Давай, Мирик, давай. Отойдите, будь ласка, до резины всі.
Оп!
Володя, швидше, Володя, давай, молодец. Это Макс. Макс, давай, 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 Макс.
Два.
Макар идет. Леш.
Три. Чотири. Добре. Рєпкін Володимир, будь ласка, на старт.
Миша, швидше, Мишка, давай, давай, Михалыч, давай. Ногами швидше. Репкин Володимир, де? Володя, Репкин.
Вова! Швидше, Вова!
Давайте я за него сделаю.
Де п'ятий?
Володя, ты сюда. Понял, як робити? Валерий Васильевич, у них это все, они не будут скрин шістнадцятий рік.
Да. Я не бачу. Як, якщо, якщо не, ні, то ні.
Я хочу.
Ну, якщо ти хочеш, то нам то що, ми можемо.
Робимо.
Швидше, Мелічок, швидше, відтула, ти отримай собі.
Е, ще, пацани, ще провіримо е, виносливість ще один тест. Вино. Я, я нормально настоящий мужики. Що, дівчонки, попийте води, відпочиньте, зараз.
Швидше.
Готовий? Оп!
Конечно.
Давай, Ванечка, швидше!
Швидше, Ваня. Макар, іди сюди.
Швидше, Ванюк. Давай, прямо, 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 прямо! Прямо, Ваня, швидше!
Ще двічі, Вова. Шевченко Саша готується. Добре, останній.
Тут, тут, Михайло, Михайло.
Добре.
Побіг, Коля, назад.
Шевченко Саша, Овденко Роман.
Жорик! Не грай.